Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми будемо говорити з вами про види пенсій по інвалідності. Ми з вами розібрали, що є, є пенсія першої групи, другої групи, третьої групи інвалідності. Розбирали розміри. Хочу нагадати, що за офіційною інформацією, яку нас дає Міністерство соціальної політики України, мінімальні розміри пенсійних виплат по інвалідності для осіб з інвалідністю першої групи, мінімальна пенсійна виплата у нас становить дві тисячі триста гривень, для непрацюючих осіб з інвалідністю другої та третьої групи групи дві тисячі сто гривень та для працюючих осіб з інвалідністю третьої групи дві тисячі дев'яносто три гривні. Відразу вибачаюсь, дуже вітряно сьогодні, але я думаю, що вам мене гарно чути і будемо далі продовжувати спілкуватися. Сьогодні хочу вам коротенько ще розповісти про пенсії інвалідності військовослужбовцям, на підставі чого вони призначаються, їхній розмір, та ще трішечки поговоримо про пенсії по інвалідності постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, які мінімальні розміри пенсійної виплати передбачені даним категоріям. Значить, пенсії по інвалідності військовослужбовцям, вони призначаються у разі настання інвалідності в період проходження безпосередньо військової служби або не пізніше трьох місяців після звільнення зі служби, або пізніше трьохмісячного терміну після звільнення зі служби, але внаслідок захворювань, які безпосередньо виникли, коли ви проходили військову службу. Розмір пенсії по інвалідності залежить відповідно від причин інвалідності. Особам з інвалідністю внаслідок війни призначається у наступних розмірах. Перша група – це сто відсотків від суми грошового забезпечення, друга група – вісімдесят відсотків сум грошового забезпечення, відповідно третя група – шістдесят відсотків від суми грошового забезпечення. Іншим особам з інвалідністю пенсія призначається у розмірі: перша група сімдесят відсотків від суми грошового забезпечення, друга група шістдесят відсотків від суми грошового забезпечення та третя група сорок відсотків від суми грошового забезпечення. Якщо ми переведемо це в грошовий еквівалент, то відповідно до чинного законодавства України мінімальна пенсійна виплата для осіб з інвалідністю внаслідок війни не може бути нижчою. Перша група – це шістсот п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму. Він у нас становить дві тисячі дев'яносто три гривні. Ми множимо на цю цифру і отримуємо тринадцять тисяч шістсот чотири гривні п'ятдесят копійок. Це перша група інвалідності для осіб внаслідок війни. Перша група інвалідності, друга група ви маєте отримати п'ятсот двадцять п'ять відсотків, теж ми множимо на прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, на дві тисячі дев'яносто три гривні, отримаємо суму десять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім гривень двадцять п'ять копійок. І третя група для осіб з інвалідністю внаслідок війни у нас розмір пенсійної виплати становить сім тисяч п'ятсот тридцять чотири гривні вісімдесят копійок. Там триста шістдесят відсотків ми множимо на дві тисячі дев'яносто три гривні, це прожитковий мінімум для осіб, які відповідно втратили працездатність. Так, далі, це що для, стосується осіб з інвалідністю внаслідок війни. Пенсії по інвалідності внаслідок, вибачте, пенсії по інвалідності постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, вони призначаються у розмірі відшкодування фактичних збитків, виходячи із заробітної плати, одержаної людини, людиною в зоні відчуження вісімдесят шостого дев'яностих роках, або з п'ятикратного розміру мінімальної заробітної плати, встановленої станом на перше січня відповідного року. Тому розмір пенсії по інвалідності, яка настала внаслідок каліцтва чи захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи, не може бути нижчим. Перша група шість тисяч вісімсот сорок гривень, друга група п'ять тисяч чотириста сімдесят дві гривні та третя група чотири тисячі двісті вісімнадцять гривень. Для дітей з інвалідністю чотири тисячі двісті вісімнадцять гривень. В наступному відео я ще вам розповім про мінімальний розмір пенсійної виплати для осіб з інвалідністю внаслідок Чорнобильської катастрофи, якщо ви є, були ліквідатором. Також зазначу розміри, які мож, яка має бути мінімальна пенсійна виплата.